Доброго дня. Прошу відкрити засідання постійної комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування території та устрою. Присутні Баняс, Марцій, Бережу, Вузький, запрошений сільський голова Туряниця Іванович і інспектор землевпорядник Солович Анна Васильівна. Порядок денний. Про включення земельних ділянок до складу земель запасу сільської ради. Друге питання. Про надання згоди на поділ земельної ділянки на розробку технічної документації із землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянки комунальної власності на території Горондівської сільської ради. Третє. Про надання дозволу ТОВ «Закарпаття Геліус Енерджі один» розроблення проєктів землеустрою щодо відведення в оренду земельних ділянок. Четверте. Про погодження меж земельної ділянки. По питанню про включення земельних ділянок до складу земельного запасу сільської ради голову постійної комісії Денис Іванович дав слово землевпоряднику Радославовичу Анні Васильівні.
Складено список користувачів земельних ділянок, що померли, і ніхто з членів сім'ї не звертався щодо наміру в подальшому використ- в подальшому використовувати земельні ділянки. У зв'язку з цим пропоную включити земельні ділянки користувачів, яких померли, до складу земель запасу сільської ради. Так, все.
Шановні присутні, пропоную на сесії сільської ради погодити розроблений проект рішення.
Хто за це питання, прошу голосувати. За, проти, питання прийнято. Про питання про надання згоди на поділ земельної ділянки та розробку технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельної ділянки комунальної власності на території Горондівської сільської ради. Слово надається сільському голові Криниці Івановичу.
Доброго дня всім. Іван Іванович, з вашого дозволу, я там у вас були дві питання, я їх просто на графіці поясню, щоб ви, вони се перекидають. Можна? Секундочку. Значить, мова йде про е, поділ земельної ділянки. Третє питання. Мова йде про надання дозволу Енерджі на нових земельних ділянок. Я зараз в комплексі ці два питання поясню, щоб, значить, дивіться. Е, ми говоримо, що у Жнятині маємо масив гектарів.
Секунду, відновлю, бо щось.
Зупинило запис.
Угу.
Будь ласка.
Розуміємо, тут господар двір колгоспний, тут під лісом у нас оце, цей контур, оцей гектарів.
Пане Іванович, хвилинку, я не зрозумію, чого зупиняє запись. Я не знаю.
Може є екран закритий,
Я так пробував, щоб дві вкладки, але не розумію, що зупиняє.
щоб не бачив. Просто графік.
Секунду. Публічну кадастрову закрив, може і за те, що дуже много відкрито і то, і то.
Може бути. Ми по, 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 тому, по, просто як, як ви ж публічні, ви просто як картинками додати, так?
Да, да, хвилинку, хвилинку. А ну я може попробую так менше вікно відкрити, бо чогось.
Значить, от, мова йде про вісімдесят гектарів земельних ділян, земельної ділянки у селі Жнятин. Якщо ви пам'ятаєте, ми, е, там французький банк кредитує Еліос Дніпропетровський, те, що в принципі готові були взяти в оренду земельну ділянку для розміщення сонячних панелей, але зараз держава забила умову, що не буде просто сонячні панелі, а принципово з накопичувачем. Розумію, щоб вони могли гратися, тобто акумулятор, паралельно акумулятор, щоб електроенергію тратити, а коли, коли можна се нею грати. Але, але ми попередню сесію відвели земельну ділянку, відвели земельну ділянку е, тридцять шість гектарів, от якби ми могли зараз на неї переходити, Володимир Володимирович,
А на ну хвилинку я попробую щас тут відкрити.
і тоді вже на сесії було б легше, просто пройшли ось. Отут. Або отут, наприклад, цю. Да. А потім відкриємо, де де розподіл. І саму схему трубопровода «Дружба». Потім відкриємо.
Ну, схему не знаю.
Да. Йо, як все недобре йде.
Воно просто дуже много зато.
От, ми відвели. Так лиш можна.
Щас, щас, щас.
О, чуть вище.
Щас, щас, щас.
От, ми відвели земельні ділянки, бо якщо ви пам'ятаєте, ми відвели тридцять шість гектарів, ми від, тому що тут канал, ми відвели два гектар, один гектар, буде, і ми відвели, от, бачите, два гектари земельної ділянки. Уже зараз на сесії мало бути про затвердження їх і про передачу в оренду, щоб могли розміщати сонячні панелі. Е, разом з тим, не переходимо раз. Раз давайте общу тепер ще раз, ту, що там, де лінія у нас не з Горонди.
Це, так, це фізична карта. Ні, там є фотографія. Ні.
Ця?
Ні. От там.
Може бути щось.
Що там?
На минутку, бо кажу, дуже мало, тому.
Інтернет тупить.
Ну, так панелем інтернету.
Може, позакри... може позакривати всі вкладки, а потім далі камеру включить.
Нам фізично треба буде ще?
Уже не треба закривати фізично. Ми розуміємо, про котрий контур ми говоримо.
Добре, фізично не закриваю.
Фізично не треба. Просто треба, щоб на, на, на очі не бачити.
Я розумію, ну то із-за того, що і, і запись іде, і воно зато дуже много.
Все, це ми бачимо, що ми відвели попередню сесію одну, дві і три земельні ділянки.
Зовнішні межі модель. Це може бути.
А що так у нас тут, тут, тут робить?
Ну, запись дуже много бере ресурсу з ноутбука, тому він не...
Може, просто за столом не змінити. Ну, це просто, це треба, це просто схема газопроводу. Дружба куди йде. І виникло питання, ну, давайте розсюбримо, потім закриємо і ще вдали її, щоб не мішало. Тут йде газопровід. Газопровід не середнього, а великого тиску на Угорщину. Реверс, да? Значить, тут забили умову, що триста п'ятдесят метрів у цю сторону, я зараз ми відкриємо, покажемо, триста п'ятдесят метрів у цю сторону, не мають права нічого будувати, нічого садити, і так поздовж, де йде газопровід, відповідно, ці земельні ділянки одна і дві, і від цього триста п'ятдесят метрів в цю сторону, там, де ми відвели, а це земельна ділянка, яку ми сформували, бачите. Значить, стає нецікаво. Стає нецікаво, тому що тут ніхто не дасть дозвіл на розміщення сонячних панелей. Закриваємо це, відкриваємо, що пропонується. Це поки що контур по цю. Не ту, не та вже. Най буде навіть каже газопровод який ще.
Це просто великі фотографії, бо то, що скинули дуже великого розширення, вони знімали дуже много ресурсу.
Треба майже, ну, паралельно проєктор класти. Я на проєкті,
Ні, я і щось то я на такі два підключати на одному записі, на другому не проєктувати. Просто бо я не думав, що воно не потягне, обично шість сім це справляв.
значить, контур розуміємо, площі, які відведені, тридцять шість, два і один розуміємо. Давайте ще відкриємо ту і ту, більше не качаємо ніч. Я вже тобі поясню, про що йде мова. Не йде річ.
Зараз я секунду.
О, добре, мало зменшити.
Я просто вниз опущу.
Чуть-чуть, чуть-чуть сюди. Значить, про що?
На, на весь екран ти позначиш.
Да. О, все, тут хорошо все э, видно. Значить, вот, тут мала бути станція із накопичувальними. Тут у нас йде високовольтна лінія, бо більше не, не, нема де стравити цю вироблену електроенергію. Значить, від високовольтної лінії були у нас два питання. У нас це хай стоїть. Були два питання. Або кожні триста сорок метрів ставити стовпи величезні ці і лінію вести так, або ми прийняли друге рішення, і ен ка ер е там погодило, всі погодили, що ми робимо тут, відводимо земельну ділянку, бо написано, що трансформатор ставиться на землях генерації. Тому, якщо ви пам'ятаєте попередню сесію, ми відвели дев'яносто сотин, щоб принципово поставити трансформатор, але ну, не треба це втирати, щоб поставити трансформатор і поставити пару сонячних панелей, щоб показати ен ка ер е, що дійсно тут на цій земельній ділянці не лише трансформатор штучно стоїть, і землі генерації.
Я закрив, щоб було.
А вже звідси зменшити трансформатор силовий потік цю електроенергії вже дозволяється кабелем проводити. Землею кабелем, щоб не портили естетику і так далі. І ціна питання вже цього кабеля лише шість мільйонів, а лінії там майже тридцять-сорок мільйонів. Мало того, обленерго завішало на майбутніх інвесторів десять кілометрів виконали техніко-економічне обґрунтування у Львові, відповідно обленерго дали техумову, завішали десять кілометрів друта у Берегівський напрямок, бо у них є роз'яснення, що якщо Мукачівський приймає, а Берегівський слабий. Але так ставить сонячна станція, щоб якщо відсікається один, щоб було стравлення на другий. А тут там, де стравлення на Берегівський район, дуже погана лінія. Тобто тих умовах ми їм там підписали, що це мабуть робити, це мабуть робити, це, ми на цьому пішли. Доки ми не бачили, що газопровід, є двояке роз'яснення, що на газопроводі це є нестаціонарне будівництво, лише розміщення сонячних панелей, але я так поняв, що французькі ці інвестиції не хотілися заморачувати з нашими бюрократичними моментами, вирішили, що не ставити, закриваємо це, не ставити на охоронних землях, там, де трубопровід. Ще одну, будьте добрі, відкриємо і вже далі цю. Ні, ми цю, котру ми відкривали?
Ну, тут у нас всі зображення є.
І ще там треба відкрити. Значить, от, давайте раз цю відкрити вже тоді. От дивіться, то, що ми відвели земельну ділянку, тут і зображення щось довго відкриває.
Так о.
Цю, що ми, от бачите, тридцять шість гектарів. От дивіться, скільки попадає, із тридцяти шести гектарів п'ятнадцять гектарів попадає в охоронну зону. Тобто тут інвестор каже, толку йому в оренду земельну ділянку, якщо він тут не може ставити, йому ніхто не погоджує. Залишається тридцять шість мінус п'ятнадцять, лише двадцять один гектар, де можна. Мало того, від трубопроводу і по ту сторону закриваємо цю карту. І котру ми відкривали, вже не пам'ятаю.
Все вроді.
І вже останнє, я вже далі попробую тут змоделювати.
Це лише схематично то, що показує.
Там, де труба, і як на два...
Ні, то геть все. Та, що ти відкривав.
А там, де труба йде і на два боки розкинуто. Ну от цю давайте тоді відкриємо. Давайте цю, ту не треба. Значить, на телефоні скорше робімо, а то подивімося. Так ми вже ліпше. О, тепер дивіться. Друга частина урочища. Все, це добре мені. Друга частина урочища. Тут земельна ділянка сформована, бачите, одна-два гектара, бо вона от трикутник другий, то що ми дали рішення на відвод. І ці тридцять шість, яких відповідно від труби недобре. Далі ми попросили Степана Йосиповича фірму земельну, розкиньте нам на другий бік у труби, де там ще є охоронна зона. Оце, виходить, у нас пустоє. Вони розкинуть у другий бік, і тут сюди теж охоронна зона. Тобто сто тридцять шість гектарів, все, от, а контур, якщо пам'ятаєте, от такий. Значить, з цього боку, то, що ми відвели земельну ділянку, значить, зараз пропонується зареєструвати право комунальної власності на цю тридцять шість, на цю два, один, на цю два, і просто стануть землі комунальної власності села.
З цієї тридцять шість буде друга пропозиція зробити розподіл земельної ділянки, технічну документацію ще раз виготовимо, що це залишаємо з одної, з одного кадастрового номера, розподілене чотирнадцять чи скільки там, залишили за комунальну власність, спочатку зареєструємо на всю комунальну власність, а другу частину присвоїмо другий, з одного кадастрового номера зробимо два кадастрові номери і дамо їм пізніше в оренду. Але стоїть питання, що їм треба сорок п'ять гектарів, бо люди кажуть, що вони не будуть укладати величезні мільйони, вони хочуть взяти максимальну потужність, щоб вони не заплатили за модернізацію подстанції, за то все діло, а когось би десь непонятно, десь передадуть на баланс обленерго, тоді їм треба ще проще. Тому ми запропонували, що давайте розкинемо це, що було пустоє, розкинемо на цей бік, де охоронна зона, і порахуємо, Степан Йосипович, скільки це там, де не підпадає під охоронну зону. Тут вийшло дев'ять гектарів. Додаємо, тут із тридцяти шести буде двадцять чотири. Уже стало тридцять три гектари. Тоді, якщо ми лишали це поле пустоє, то тепер у нас де по факту тут зайнято і тут зайнято, а це все пустоє, у середині, розумієте? Ми з двох е, таких движень зробили, одно були, от із цих двох движень ми зробили, що це будемо використовувати.
На цілу, я на цілу.
А тепер по факту будемо використовувати.
Просто на цілу відкрив.
Тепер по факту, отут синя, синій трубопровід іде. Тоді, виходить, це була пуста земельна ділянка, а мало бути, от синій трубопровід. А мали бути раз, два, три. Тоді ми це реєструємо за комунальну власність. Пізніше на слідчу сесію відведений, зараз відведений, а потім затвердили це в оренду. І от такий кусок, і тоді, виходить, стається сільської вся серединка. Площа ще й менша буде, якщо ми відводили, але площа стає набагато менше, ніж було. Тоді ми ще у Горонді щось ми вилучили у землі запасу, Анна Васильівна вибрала всіх, хто померши давно, давно, давно.
Там де дев'яносто соток.
І тоді формуємо ту станцію, там, де було дев'яносто сотин, ще формуємо десять гектарів, щоб вже стало, а їм кажуть, ще так і ліпше, бо туди обленерго писало Укренерго, це нам обманка. Ви тут ставите трансформатор і на, і на папірі, типу, зробите ці панелі, а тепер реально, де по тим самому високовольтну, за дурицю Борканюка будуть стояти десять гектарів, ті, що землі запасу, і відтоді ще раз на першу карту і орієнтуйтесь, там, де було трансформатор дев'яносто сотин.
Так, на
Ну, то опять треба довго відкривати.
То де Анна Васильівна дойдеться?
Ну, на вулиці, так.
Зараз я вам покажу.
Вулиці сто п'ятдесят гектарів.
Ще раз можу сказати, може не пам'ятаю, котра.
другу, по другу. Або із якого кадастр.
Кадастр, кадастр. Може на телефоні назвуть, бо не
Та десь сам зовнішньої мережі.
То не ця. Це трубопровід, а це була сформована, це було пустоє. Тепер із цього стає, знову ж по телефоні. Скорше ми не бавили. Просто на телефоні клюкнути, а потім так от.
Я не встиг на телефон. Телефон. Задав.
О.
Секунду, я знаю, що надо.
Все, значить, тепер по ходу буде, по ходу буде так. Це за, а, а було відведено так, пам'ятаєте, тут два гектари, тут трикутник у каналу шість три, значить це залишаємо і це залишаємо за землями запасу. Землі запасу були так, бо це червоне було водоце. Пам'ятаєте, тридцять шість, тут два і один, а ця тридцять шість. Тепер тут охоронна зона буде досюдова, це залишаємо, це залишаємо, це залишаємо і робимо відвод тут. Тут робимо поділ, реєструємо комунальну власність, робимо поділ з одного кадастрового номера два кадастрові, який майбутнє передамо на послідуючу сесію в оренду, а цей залишимо, бо це вже сформована земельна ділянка. Зробимо відвод це тут, і під це додаємо це, стає менше, як було це. Тоді другу різницю довідводимо, там, де було дев'яносто три, під саму лінію електропередач, от довідводимо от так. Тут у нас, як на кар'єрі, ти конець вулиці Борканюка, орієнтуємося. Тут кар'єр. Там центральна вулиця, тут Духновича. Да? І буде от так десять, і тоді буде площа відповідати їхнім заявленим потужностям. Тому е, переплітаються дві питання. Перше є е, е, зареєструвати право комунальної власності на три земельні ділянки, на одну велику земельну ділянку зробити розподіл, технічну документацію по розподілу, і в зв'язку з тим, що вилучення пішло, там люди по десять, по п'ятнадцять років помирали, по двадцять, то як, вона склала докупи, зробилося так контур, воно було так зігзагами, бо виходило прямо, і тоді буде от так десять, і тут відповідно дев'ять, і тут двадцять чотири, а це буде сільської. От і так ми можемо взялися, що ми реалізуємо е, цю, е, це, цю інвестицію. Така пропозиція. Дякую.
Пропоную на сесії сільської ради погодити розроблений проект рішення.
Прошу за це питання проголосувати. Хто за, проти, рішення прийнято. По питанню про надання дозволу ТОВ «Закарпаття Геліос Енерджі» на розроблення проєктів землеустрою щодо відведення оренди земельних ділянок По цьому питанню слово надається землевпоряднику Станиславовичу Василю.
Це клопотання директора ТОВ «Закарпаття Геліос Енерджі один» та розроблений проект. Пропонується, пропонується рекомендувати даному депутатському корпусу погодити, погодити, надати дозвіл на розробку проекту відведення двох земельних ділянок, про які йшла мова.
Прошу за це питання проголосувати. Хто за, проти, рішення прийнято. По питанню про погодження меж земельної ділянки постійної, які надав так, ага. Ага. Земельну ага. В зв'язку з заявою Лелі Олени Миколаївни, мешканки села Горонда, вулиця Шевченка, два, та розробленим кадастровим планом земельних ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, розташованої села Горонда, вулицю Шевченка, п'ять. За результатами проведення інвентаризації ділянки земельної встановлено, що фактичні межі земельної ділянки відповідають розробленому кадастровому плану. У матеріалі справи відсутній підпис користувача домогосподарства, розташованого за адресою село Горонда, вулиця Шевченка, три, оскільки власник майна проживає за кордоном.
Іван Іванович, прочитали моє, мою задачу, але це так все стало, що на вулиці Шевченка немає людини вдома, тоді мусимо свою комісію затвердити по одній стороні межу, бо нема вдома, а там нема проблем ніяких немає.
Пропоную депутатському корпусу на засіданні сесії погодити межі вищевказаної земельної ділянки.
Прошу за позицію проголосувати. За, проти, рішення прийнято.
Завершено.
Добре, більше.
Засідання комісії продовжується.